І зараз із нами на зв'язку Станіслав Дьомін, архітектор, урбаніст, президент Спілки урбаністів України. Вітаємо, пане Станіславе.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Які історичні об'єкти в Києві зараз під найбільшою небезпекою і під найбільшою загрозою руйнування?
Ну, дивіться, це досить великий перелік, або, е, <clears throat> скажімо так, у нас е, немає е, зараз нормальних механізмів щодо фіксації взагалі пам'яток, внесення пам'яток. Вони якісь є, але, скажімо так, нормального повноцінного реєстру, який би мав такі дані е, про ці об'єкти, поки що нема. Він зараз створюється Міністерством культури, але наразі ще в розробці. Зараз переліки пам'яток виключно з сайту Мінкультури скачуються у вигляді вордовських документів. Департамент охорони пам'яток культурної спадщини міста Києва захищає суто будівлі, які мають статус місцевого значення. А дуже багато будівель, які є історичними з різних точок зору, це навіть вже радянський модернізм, про що кажеться досить часто зараз, що ці будівлі також є культурною спадщиною, а вони взагалі не внесені е, як пам'ятки архітектури і навіть як кандидати в пам'ятки архітектури. А це величезна проблема, яку там резонує суспільство, бо е, місто без історії – це як людина без пам'яті. А, і ми можемо залишитись без своєї пам'яті, якою б вона не була, будь то там епоха там радянська, будь то епоха там дорадянська, це все важливо і це треба зберігати. Про це від нас вимагають навіть ратифіковані в Україні документи, такі як Венеціанська хартія реставраторів, наприклад, і дуже багато інших міжнародних договорів щодо збереження нашої автентичної культури, нашої автентичної спадщини. Про це кажуть цілі сталого розвитку, що ми маємо зберігати цінне і створювати нові цінності для наступних поколінь, але не псувати те, що в нас вже є. І сьогодні можна констатувати факт, що будь-яка будівля знаходиться сьогодні з пам'яток культурної спадщини під загрозою, але це загроза не тільки від забудовників, це загроза від, скажімо, досить поганого законодавчо-нормативного регулювання в цій сфері і досить абсурдних рішень, які приймаються з приводу взагалі підходів. У нас кардинальні підходи, або все там мож, можна, да, там через суд, наприклад, ну, які там підстави зазвичай, а немає не прийнятий там історико-архітектурний опорний план Києва. Наприклад, є таке, є. Тобто він прийнятий Мінкультом, але не ратифікований там містом Києвом в складі генерального плану міста Києва, який вже там просто е, смішно, але його там розробка почалася дванадцять років назад. І місто Київ досі з того періоду не знає, куди воно рухається. Тобто у нас немає плану. А, і в складі того плану, який відсутній, відсутній історико-архітектурний опорний план, який є основний документ з точки зору там охорони та збереження пам'яток культурної спадщини та історичних ареалів, який все запускає. По-друге, у нас приймаються там норми, які неможливі, там, наприклад, або абсурдні для виконання. Тобто, ну, сьогодні там я як практик, наприклад, там працюю там з різними там майданчиками, да, тобто там ми щось там проєктуємо, щось будуємо і часто стикаємося з ситуаціями, коли, наприклад, між там двома домами там по двадцять сім метрів і під горою не можна там побудувати будівлю вище за п'ятнадцять метрів, бо такий регламент. Обоснувати інше неможливо, а з точки зору інвестицій це е, недоречно, тому інвестор ходить і будівля продовжує руйнуватися. Як це можна, ну, класифікувати? Руйнування, руйнування. Тобто чому? Бо інвестиційно непривабливо. Держава, місто не пропонують ніякої підтримки для таких ситуацій, ніяких виходів. Що якщо є якийсь регламент, що хтось ухвалив там якусь охоронну зону, наприклад, п'ятнадцять метрів, навіть там, де, де нічого немає, вона все одно, все одно діюча і е, будівлю, ну, скажімо, недоречно реконструювати. А, тому тут такий двоякий процес. Тобто, з одного боку, це дуже класно, що сьогодні е, нарешті, там, я пам'ятаю просто, що років з десять тому питання там охорони культурної спадщини дуже не так сильно бентежило е, нашу громадськість, е, і не було таких протестів. І я вважаю, що це дуже круто, це дуже правильний шлях, бо моя родина, наприклад, вона чотири покоління вже займається е, питаннями реконструкції. Тобто мій прадід е, займався реконструкціями після війни, мій дід займався реконструкцією там в радянський період і після нього, там і батько. Я займаюся сьогодні. І це питання збереження охорони пам'яток культурної спадщини, це воно ніколи не було безпроблемним. Воно завжди було пов'язане з якимись проблемами.
А, але зараз е, <clears throat> наше регулювання є е, проблемою ледь не більшою, ніж е, там бажання девелоперів щось зробити. Тобто тут мають бути певні компроміси між громадою, між бізнесом і між містом як модератором цієї дискусії, з яким місто, там особливо Київ, справляється дуже погано. Воно не, не може відмодерувати так, щоб всім, для всіх було він-він. З одного, з одного боку, ми не маємо коштів на те, щоб реконструювати пам'ятки там за міський та державний рахунок. Ми не маємо програм підтримки для інвесторів, які хочуть від, скажімо, відреставрувати чи відреконструювати якісь будівлі зі зміною функціонального призначення, можливо, як це робить вся Європа. Там, подивіться в будь-які там розвинені столиці, як це робиться. Вони змінюють, достроюють, обновлюють, зберігаючи те, що є предметом охорони. А, а, але е, у нас, наприклад, е, е, а, а, а інвесторам не дають працювати так, щоб їм було вигідно. Але ж ми ж розуміємо, що інвестори не меценати. Вони мають певні кошти, які вони хочуть вкласти і отримати якийсь прибуток. Тобто і тут, а якщо вони не будуть це робити, то ці будівлі просто залишаться і будуть руйнуватися. І далі, як ми бачимо по Києву, цілу купу будівель з табличкою пам'ятки архітектури, які стоять і руйнуються, бо воно невигідно бізнесу і неможливо, непід'ємно для міста і для держави. Ось така, наприклад, проблема.
Зрозуміло. Е, ну, насправді це доволі сумна е, історія, сумна ситуація, але сподіваюся, що ми будемо е, розповідати про це людям, е, і буде більше суспільного розголосу, і якісь рішення е, позитивні в цьому напрямку будуть прийматися. Тож ми вам дякуємо, що ви займаєтеся цим питанням, це надзвичайно важливо. Дякую, що знайшли час долучитися і роз'яснити про ці проблеми, бо це важливо. Станіслав Дьомін, архітектор, урбаніст, президент Спілки урбаністів України, був з нами на прямому зв'язку.